Ну кокаїна, ну кокаїна, ну кокаїна, п'яне від кохання, ну кокаїна, ловимо зітхання.
Прямо до цієї теми, да? Я раніше не розуміла, як то можна йти в зал, займатися в залі в вісім, в десять утра, поки діти твої в садочку чи в школі. А щас я стала цією людиною, яка займається в залі, поки діти швиденько в школі. І причому не так небагато часу, в мене є зазорчик, поки няня посидить з Ульянкою там пару годиночок, Марія в школі, я можу поработати для себе. Раніше мені здавалося, це тупі понти для приїжджих. А чому я так думала? Тому що так говорили мої близькі. Казали, що це якісь понти. От пішла на огород, попрацювала, в цьому є сенс. Пішла, загребла за двором, в цьому є сенс. Пішла, перемила посуд, в цьому є сенс. А твоя фігура, накачана жопа, який кому в цьому сенс? Правильно, в цьому сенс є тільки для тебе. І більше нікому.